Доброго дня, шановні друзі. Ми знаходимося в Національному музеї літератури України на Хмельницького, 11. Тут відкрилася виставка з колекції Українського клубу. Зібрані твори з колекції Українського клубу за винятком роботи Уляни Кухарук і 10 робіт Петра Закунова. До них ми ще дійдемо, а почнемо ми з Данила Довбошинського. Цю картину нам подарував меценат, пан меценас, який дуже любить музику, малярство і який перший завів мене в робітню Довбошинського. Цей музей був відкритий в 1986 році, і в цьому ж році я став студентом факультету філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він ще тоді називався Київський державний університет імені Шевченка. І на вулиці Володимирській, в якійсь галереї, якої вже немає, там була виставка Данила Довбошинського. Я на неї зайшов, подивився ці роботи і сказав собі, що я такої мазні більше ніколи не побачу і не хочу його знати, цього художника. Через 5 років Господь мене привів до Львова, познайомив мене з Мар'яном Клімковським. І Мар'ян Клімковський вже завів мене до... Сідай, заходь, сідай. Завів мене до робітні маестро Довбошинського, і я першу картину придбав в колекцію майбутнього Українського клубу за 50 доларів. Я вже тоді працював на Радіо Свобода і міг собі дозволити таку розкіш. Отже, це одна робота до пана Довбошинського, це друга робота. Шикарний маляр, звичайно, я був зелений, дурний в 86-му році, тепер я трошки розумніший. Тепер наступний маляр, якого ми виставляємо, маляр-графік Орест Криворучко з Чернівців, великий український графік, якого дуже любив Сальвадор Далі. Сальвадор Далі, коли побачив його екслібриси, зразу подарував йому офорт, і той офорт знаходився у Віденському банку. І вже наприкінці свого життя Орест Іванович був змушений його продати, бо треба було купувати ліки і на щось жити. Орест Криворучко.
Микола Пашковський. Микола Пашковський, ми познайомилися з ним у 2002 році. Я працював на виборах у Рівному. У мене було 5 районів, в тому числі Рівненський район. Він живе в селі Новостав Рівненського району. Це 50 кілометрів від Рівного, 50 кілометрів від Луцька. Я коли побачив його роботи, я сів і заплакав. І зразу купив в нього 20 робіт. У мене були такі можливості. Пашковського тут дуже багато. Дуже багато, бо ми з ним співпрацюємо і рухаємося. Це його мама покійна, Дере Пір'я. Дере Пір'я. Вона прожила дуже довго, 96 років. Це теж Пашковський з лісів, волинських лісів, Чорниці. Такий файний слоїк. Це роботи Петра Закунова, мого товариша, ми вже товаришуємо з ним років 10. Це не з нашої колекції, з українського клубу, але оскільки в нього 4 серпня день народження, 98 років, ні в року, через 2 роки ми будемо святкувати 80-річний ювілей, і, скоріше за все, його ретроспектива буде, якщо не в мистецькому арсеналі, то в будинку маляра на Львівській площі. І це буде феноменально. Це Житомир, його робота, а це його рідна земля, Зеремля. Він з села Зеремля Баранівського району Житомирської області. Отак гарно там. Це Микола Пашковський, знову ж таки. І ця робота є на обкладинці моєї книжки. І коли читачі дивилися, в'їдливі читачі, в'їдливі критики дивилися на цю книжку, на обкладинку, бо там Кухарук написано, і оця тарілка. І вони казали, що це якась куховарська книжка. Ну, але я не ображаюся, я люблю готувати, так що якщо куховарська, то добре. Це теж Пашковський, його соняшники. Соняшники і зелені яблука. І зелені яблука. Це Зеремля, Петро Закунов. Така панорама. Багато неба, мало поля. Таке його бачення. Це Пашковський, кавуни. Цю роботу дуже полюбила моя старша дочка Уляна і казала, що цю роботу нікому не віддасть, ніколи її не можна було продавати. Так що ці кавуни, ну і вони зараз, кавуни для нас, це символ частини окупованого Херсона, Херсонщини. І вони нам нагадують, що кавуни до нас повернуться разом з Херсонщиною.
Це Седнів. Це Седнів, база художників. В Седневі дуже багато пленерів, дуже багато малярів. Вони люблять Седнів, так як на заході України майстер Довбушинський дуже любить Дземброню. Там є така гора Дземброня, і вони там всі майже були і малювали. То для сходу України, для малярів це Седнів, там будинок творчості, і вони там дуже люблять. Це Крим очима Петра Закунова. Крим, до який до нас повернеться. До нас повернеться назавше. Це за 4 роки, 10-й рік, за 4 роки до московської окупації. Це теж Седнів. Теж Седнів. Але вже не малярський, а такий богомільний. Богомільний. Незвична робота для Закунова, але дуже яскрава, цікава, самобутня. Це Володимир Гарбуз. Подарунок Гарбуза українському клубу. Ми робили кілька виставок, в яких він брав участь. Це його весна, і таке сонце. Сонце натяком. Сонце натяком. Дуже важливо. Ну і Уляна Романівна Кухарук вирішила, що там сонце, тут сонце, їх треба поряд. Ну і зелена барва так само грає немаловажливу роль. Це знову ж таки Зеремля. Зеремля, рідне село Петра Закунова, якому 98 років. Він деколи їздить туди, має там маєток, спадок від своїх тата, мами. Але недовго там перебуває, бо багато справ у Робітні Київській і у Києві самому. Це Крим очима Закунова. Знову ж таки Крим, який повернеться до України. Це трошки давніша робота з 2007 року, але тим не менше. Це Цезарій Ганушкевич, він зараз в Італії живе і працює, а так то він жив у Києві на Троєщині. У нього двокімнатна квартира і ціла одна кімната набита отакими роботами. Дуже символічний маляр. Це Микола Пінчук з Дубна. Дві роботи в нашій колекції.
Це Микола Пашковський, 99-го року робота. В 99-му році народилася Уляна Кухарук. І була намальована ця неймовірна робота. Вона дуже цікава, дуже незвична і, можливо, єдина в доробку Миколи Пашковського в такій манері. Це робота Олеся Солов'я. Він її нам подарував у 99-му році, коли я видавав збірку поезії його тата. І на обкладинці цієї книжки була робота Олеся. І ось це Чернівці, це моє рідне місто, де я народився, на вулиці Українській в 68-му році. Це старі Чернівці, він намалював і подарував. Потім він викладав на другому курсі в Уляни Романівни монументальне мистецтво. Так що світ тісний. Світ тісний. Це теж Микола Пінчук, його шипшина. Його шипшина. Ярема Стецик, лідер гурту Перкалаба. Колись на початку 90-х ми робили з'їзд Центру «Свобода слова». Чи навіть на початку 2000-х, я вже не пам'ятаю, це було давно. Ми робили виставку на вулиці Костьольній в галереї. Була умова, що кожен маляр, якого ми виставляємо, дарує нам свою роботу. І от Ярема Стецик подарував нам цю дивовижну церкву. І вона є в нашій колекції. Це Пашковський. Пашковський 2000 року. Його, як каже Світлана Бахметова, хочеться їсти ці плоди, вони дуже соковиті і цікаві. Це незвичний Петро Закунов. Картина називається «Тріо». Світлана бачить тут трьох, кого ви там бачите, Світлана? Трьох драконів. Трьох драконів. Я нічого тут не бачу, тільки кольори. Буйство кольорів. Буйство кольорів. Ну, це треба придивлятися. Придивлятися, але дуже гарна робота. Коштує дорого, бо в нього дорогі роботи. Ну і Уляна Кухарук, ловець. Це її новий стиль. Я думаю, що вже і цей стиль буде тривати довше.
Це Карпати у виконанні Петра Закунова у 2000 році. 2000 рік. Дуже цікавий погляд. Це з музейного архіву портрет нашого патрона Юрія Федьковича. Ми присвятили йому серпень під знаком Юрія Федьковича. 8 числа, 8 серпня, в його день народження, тут буде великий вечір, присвячений Федьковичу, тому що ми чогось його заперли в Буковину, що він буковинський вузький письменник. Насправді це геніальний український поет, прозаїк, драматург, політик, громадський діяч. І він вартує того, щоб у столиці української держави удержавитися, бути великим і тут. Так що, якщо вдасться нам цей фестиваль довершити, а не бачу причин, щоб він не був довершений, тому що Національний музей літератури дуже до нас добре і доброзичливо ставиться. І це живий музей живої літератури. І то через рік буде серпень під знаком Федьковича і Франка, тому що наступного року Франкові виповниться 160 років. Федькович народився 8 серпня, Франко 26 серпня. Якраз ми наступного року спільними зусиллями це зробимо. Це кошик з квітами, це модерністська робота давня. Ми не знаємо, хто автор, і ми даруємо цю роботу музею, Національному музею літератури. Тут є спеціалісти, і вони дослідять, кому ж належить ця робота. Це Микола Пашковський. Микола Пашковський, «Провесінь». Це його хата. От у такій хаті він живе і малює. Робітні в нього немає, його робітня город, ліс, поле, картопля. Це теж Микола Пашковський. На цьому ми завершуємо нашу програму YouTube каналу «СУГУЛАК». Наприкінці я хотів би подякувати Міністерству культури і стратегічних комунікацій за сприяння, щоб ця виставка відбулася, Національному музею літератури України, який очолює Галина Сорока, Щастя, здоров'я і процвітання. Дуже дякую вам за людяне ставлення до українського клубу, до Вудпросвіта і до Федьковича, до малярства, до музики, до української літератури. Ми дякуємо Асоціації українських перевізників на чолі з Леонідом Костюченком і виконуючим обов'язки президента Володимиром Баліним, які допомогли нам, вони справжні перевізники, вони допомогли нам перевезти ці роботи від офісу українського клубу. По дорозі ми заїхали до робітні Петра Закунова на вулиці Антоновича, на 12-му поверсі, він там має робітню. І до музею на Хмельницького, 11. А 12 серпня, після завершення цієї виставки, Асоціація перевізників України допоможе нам перевезти ці роботи у СПАК. Ми заїдемо спочатку на Антоновича, покинемо там роботи Зикунова, а тоді вже в офіс українського клубу на лівому березі. Кому ми ще хотіли би подякувати? Хотіли би подякувати українським авторам цієї виставки. Ну, перш за все, Уляні Кухарук, моїй старшій дочці, яка монтувала цю виставку, бо коли я привіз ці роботи, на другий день я сів на підлогу і заплакав, бо я не знав, <laughs> що робити з цими роботами, як їх докупи зібрати, ці пазли. Тим не менше, вона змонтувала, зробила, допомогла, я їй дуже дякую. Вона віддрукувала афіші. Це теж дуже велика подяка. Я дякую Петру Закунову, якому виповнилося 4 серпня 98 років. Дай Боже нам всім дожити до такого віку і бути таким молодим, розумним, зваженим і талановитим. І я дякую йому, що він офірував 10 своїх робіт, бо без цих великих робіт і тут і Житомир, і Крим, і Зеремля, його рідне село на Житомирщині, і модерністські роботи, і Карпати. І це нам дуже допомогло, щоб ця виставка була соковитіша, зваженіша. Кому ще дякую? Гарбузу, Солов'ю, Цезарію Ганушкевичу, Миколі Пашковському, покійному Оресту Криворучку, покійному Довбошинському за те, що вони Створили те, що можна показувати, чим насолоджуються наші глядачі. Ну і, звичайно, я дякую поетам, прозаїкам ні, поетам, музикантам, які беруть участь у цих наших закладах. Артур Крук, гурт «Хто де», Світлана Бахметова, Наталя Більська і всі інші. На цьому завершуємо нашу передачу. Бувайте здорові, до побачення.